Захищаємо наші плодові дерева від мурах. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайку. Чим я користуюсь? Перше, це фіпроксан у вигляді цукру. Розкладаємо по два-три грама на металеві кришечки чи пластикові біля стовбурів дерев. Мурахи насолоджуються цим цукром і фактично зникає вся колонія. Але додатково можна обрати ось такий клей від комах і гризунів. Чиста садиба, чи ось таке, таке пакування може бути. Різниці тут фактично особливої немає. Ось такий клей наносимо ми на коло стовбура повністю по колу на висоті п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. І фактично всі комахи залишаються ось на цій пасті клеєвій. Вони просто неймовірно чудово прилипають і вище не підіймаються взагалі. Ось такий. До речі, гризуни теж дуже ефективно липнуть до цього клею. Кому потрібно боротись з гризунами в приміщеннях, на картон намастили та захищайтесь. Щоб не пошкоджувався стовбур від клею, не було пошкоджень, можна взяти плівку, нарізати її, наприклад, трішки поширше, обмотати стовбур типу ширини п'ять-вісім сантиметрів та прифіксувати плівку малесенькою кількості скотча. Просто зафіксувати, щоб плівку не зносило. Та потім по центру наносимо цей клей. Все, у вас не буде пошкодження вашої кори.